Поясніть, будь ласка, я не розумію. Я вчора говорив, от я працюю, сплачую податки, в своїх всіх ефірах я закликаю, там, ну ви знаєте, що я закликаю. У мене питання, що будуть намагатися, куди будуть намагатися у цей внутрішній план перемоги мене засунути? От відверто питаю, я не розумію.
Ну, давайте скажемо так, це вже ми з вами маємо якийсь енний план. Спочатку у нас був план миру, потім у нас був план перемоги зовнішній, який представили спочатку в Америці, а потім в Україні. Він так нікуди і не розвинувся, насправді. Та? Ми розуміємо, що він поки що завмер, оскільки після виборів і такої, як би сказати, великої перемоги Трампа, який взяв не тільки президентську посаду, а й Сенат і Конгрес, він, власне кажучи, став, якби, я думаю, в нього буде свій план, давайте скажемо так. А що стосується внутрішнього плану, чесно кажучи, я думаю, що, безумовно, треба там ефір заповнювати якимось контентом, тим займається Офіс президента, але судячи по тому, як почали роздавати по тисячі вчителям, тисячі підтримка на кожну сім'ю, я думаю, що вибори десь там недалеко. І тому, власне кажучи, план, я не знаю, чому він називається «Перемоги», але я думаю, що це буде такий план Зеленського, який він хоче представляти і хоче з ним іти, мабуть, на наступний політичний цикл. Тому що, ну, власне, перемога, ми і так всі розуміємо, як у нас може бути отримана перемога, тільки завдяки Збройним силам України. І гарного його фінансування, виробництва зброї і, власне, іншим дипломатичним і політичним зусиллям. Тому я думаю, що я навряд чи роз'ясню детально по пунктах, але мені здається, це більше уже передвиборчі гасла, ніж реальні плани, про які йдеться мова.
Ви розумієте, я погодився з вами, але ж тут все зроблено навпаки. Що значить людина і йде на вибори? Це вона нам щось обіцяє. Вона каже, от я вам там те зроблю, те зроблю, такий, ну такий Трамп, да? Чи Байден, чи там, правильно.
Ну, всі повинні щось казати, так?
А тут з'ясовується, що це план для нас.
Так це завжди план, тому що насправді виконувати будь-який план будуть все рівно українці. Тому що ні президент, ні там окремий міністр не можуть виконати всього плану, правильно? Ми би хотіли почути, безумовно, цей план, тому що насправді ситуація на 25-й рік, м'яко кажучи, незрозуміла. Не з точки зору бюджету, не з точки зору фінансування, не з точки зору, хто із партнерів нас буде підтримувати. Дзвінок Шольца – це перший дзвіночок того, що Путіна починають повертати на міжнародну арену. А це означає, що пріоритет, на жаль, не буде віддаватися Україні, буде віддаватися якимось іншим питанням, а за пріоритетом ідуть також гроші. Тому давайте подивимося, безумовно, як буде розвиватися події, але, ну, вже очевидно, що Україна не буде великим пріоритетом для європейських країн і для Шольца.
Ну, це трошки інша тема. Просто, розумієте, ну ще раз, внутрішній план перемоги.
Абсолютно так.
Ну, добре, ну, всі кажуть про передвиборчу, що вони готуються не так, ну, на мій погляд, не так готуються до перемоги.
Абсолютно так.
Я вам доручу, щоб ви робили, а потім ви оберете мене. Ну, воно так не працює.
Не працює.
Ну, добре.
Не працює.
Володимир Зеленський сказав, це їхня обіцянка. Він вважає, що закінчити російсько-українську війну з командою Трампа вдасться швидше, адже це була обіцянка новообраного президента США американцям. До слова, ці наміри підтверджує ймовірний радник Трампа з національної безпеки Волт. За його словами, новий президент Сполучених Штатів хоче привести Москву і Київ до переговорів. Давайте послухаємо.
Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні.
Ну, така коротенька історія, да? Значить, от що б ви сказали, ви відчуваєте, що дійсно Трамп хоче це зробити?
Дивіться, Трамп точно хоче це зробити, тому що це була його передвиборча обіцянка. І якщо там в інших країнах можна не виконувати передвиборчі обіцянки, не будемо показувати пальцем, то в Америці так не працює. Та? І Трамп, я впевнена, що це буде в нього на контролі, і він буде намагатися, як він обіцяв, за 24 години, безумовно, за 24 години це неможливо, але в короткий термін після своєї інаугурації дійсно закінчити війну. Питання складається тільки в тому, за чий рахунок і що в результаті Україна повинна віддати.
Да, звичайно.
Розумієте, питання ж всі хочуть закінчити війну, та? Але ми хочемо закінчити на одних умовах. Путін, який сьогодні розповів що Шольцу, він хоче закінчити на інших умовах, а Трамп хоче швидко закінчити. Для нього і Україна, і Росія не є пріоритетом. Україна і Росія, для нього є пріоритетом Китай. І він завжди буде ну, дивитися на Китай як на великого стратегічного ворога. А все інше – це буде розмінна монета.
Да. Це їхня обіцянка. Це їхня обіцянка.
Тому нам, безумовно, треба наполягати на своїх умовах, але ми повинні розуміти, що в якийсь момент Трамп, оскільки він не дуже передбачувальний, він може зробити що завгодно.
Да.
Але давайте скажемо, ну, щоб це не був песимістичний сценарій, в принципі, людей, яких він там призначив на зовнішню політику, радниками, вони не є новачками, вони є досвідченими і в них є чіткі розуміння геополітики і світу. Та, той же Рубіо, він не є ні новачком, ні, скажімо так, він є політиком з досвідом, і в нього чіткі сформовані пріоритети зовнішньої політики. І він, власне кажучи, буде їх визначати.
От дивіться, я хотів би повернутись до Шольца, тому що його активно коментують. От цей самий дзвінок. Значить, тут, розумієте, тут важливо було для всіх, щоб перший куди завгодно дзвонив Путін.
Абсолютно.
Я не знаю, чому вирішив Шольц йому задзвонити, але от дивіться, що пише, наприклад, один, я перекладаю, Шольц не придумав нічого більш розумного, аніж задзвонити Путіну і вимагати виводу військ у той момент, коли його уряд падає, а Європа ризикує втратити військові гарантії Сполучених Штатів. Тут нема переговорної позиції, а Путін, він щасливий. Можна вбивати людей роками, і тобі все одно задзвонять.
Так, він абсолютно правий. Я вам хочу сказати, більш того, це така скринька Пандори, яку відкрив Шольц, тому що він дав приклад іншим європейським лідерам, і вони почнуть дзвонити Путіну, тому що ми розуміємо, що за Шольцем, за іншими політичними лідерами стоїть не тільки пересічний виборець, а й великий бізнес, який хоче робити гроші в Росії і на Росії. Економіка Німеччини завжди була дуже ресурсно залежною від Росії. Вся їх економічна модель побудована на тому, що вони брали ресурси з Росії, переробляли їх і продавали далі. Всі їх бізнеси залежать від ресурсів набагато в чому. Зараз вони, звісно, диверсифікувалися, звичайно, але в цілому їх бізнес, і Шольц це зробив, давайте скажемо прямо, не тільки для того, для України чи для Трампа. Він це зробив для своїх виборців. Він зробив цей сигнал, перш за все, для того бізнесу, для тих донорів, які фінансують його партію. Для того, щоб показати, дивіться, ми повертаємося до бізнесу as usual, до бізнесу як завжди. І це був сигнал не тільки назовні поганий, але в основному цей сигнал був для внутрішнього споживача. Так що ви правильно сказали, тому що у них скоро будуть перевибори.
Ну, да-да, будь ласка.
Тому, на жаль, він скористався нами як одною з, скажімо так, виборчих трюків для того, щоб в тому числі грати в політичному полі Німеччини. На жаль, ми стаємо от такою розмінною монетою. Але він відкрив набагато більший ящик Пандори. Тому що зараз кажуть: почекайте, Німеччина подзвонила. А чому ми не можемо спілкуватися з Путіном? А давайте його запросимо на форум, а давайте з ним поговоримо. Ми ж пам'ятаємо, як до початку війни 3 місяці всі дзвонили і їздили в Москву один поперед одного. Тому, якби...
Ну, дивіться, ще, шановні друзі, я нагадаю, у нас є голосування. Чи варто було Шольцу говорити з Путіним? Так і ні. Будь ласка, голосуйте, якщо ви хочете висловити свою думку. От дивіться, значить, це матеріал BBC, який зроблений, ну, по різних джерелах. Дивіться. З повідомлення Кремля випливає, що, двокрапка, Путін окреслив свої колишні позиції в незмінному вигляді і звинуватив Німеччину в безпрецедентній деградації відносин з Росією. Згідно з прес-релізом Кремля, який цитують російські агентства, Путін заявив, що до нинішньої ситуації призвела багаторічна агресивна політика НАТО і що мирні переговори слід вести, виходячи з нових територіальних реалій, тобто залишивши за Росією принаймні всі окуповані нею території. При цьому Путін заявив, що Росія ніби ніколи не відмовлялася від переговорів і готова вести їх зараз. Тим часом Дональд Туск повідомив у Твіттері, що Шольц зателефонував йому і розповів про зміст розмови з Путіним. Прес-служба уряду Німеччини в повідомленні про розмову Шольца з Путіним особливо підкреслювала, що до і після розмови Шольц зв'язувався з Зеленським. А анонімне джерело в оточенні Зеленського сказав агентству Рейтер, що український президент відмовляв Шольца від цього дзвінка, пояснивши, що Путін все одно не хоче справжніх переговорів. Ну, так воно...
Ну, Шольц зробив рівно те, що популярно в Німеччині. Ми ж розуміємо, що 50% Німеччини хоче миру з Росією. Та? Можна подивитися на соціологію, і там ми ж пам'ятаємо, там радянський блок пройшовся не тільки танками, але й ментально.
Да.
Там дуже багато людей, які ментально зв'язують себе з Радянським Союзом і, відповідно, з Росією.
Да.
І в нього ці виборці, на жаль.
Да. Ну, тут я з вами погоджуюсь, що кожен має зробити якісь спроби. От Зеленський, він весь час каже, ми готові до переговорів, ми готові до переговорів, щоб, ну, як мінімум, українці не питали, ти що, хочеш вічну війну? Ну, запропонуй.
Ну, так.
А може він погодиться? Ну, типа, от розумієте, от він погодиться, не погодиться, от щось таке.
Я думаю, Шольц – це не та людина, з якою Путін буде розмовляти, м'яко так скажем, на рівних позиціях. Я думаю, що якщо там подзвонить хтось з адміністрації Трампа чи там Сі Цзіньпіня, то, можливо, це буде більш змістовна розмова.
Сі Цзіньпін, так він же ж, ну, не... Сі Цзіньпін, він завжди поговорить з ним. Добре, давайте, скоро у нас буде гість, але ми з вами почнемо. Нагадую вам, що у нас іде голосування, чи варто було Шольцу говорити з Путіним. Так і ні. Я вже десь передбачу ваші відповіді. Володимир Зеленський доручив підготувати щорічне послання до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України. Про це йдеться у відповідному розпорядженні глави держави. Проект має бути надано на розгляд до 1 грудня. Тут дивно, можливо, глядачі не знають, а ви поясните. Тобто він доручив от підготувати щорічне послання. Це має хто готувати?
Ну, його офіс. Для цього є офіс президента.
Так.
І президент раз на рік робить таке послання. Він приходить, ну, не тільки в, скажімо так, письмовому вигляді воно приходить. Президент, по ідеї, має прийти в парламент і зробити це щорічне звернення про ті виклики, які стоять перед країною, і що він очікує, в тому числі від парламенту. Тому питання в тому, що він цього не робив 3 роки, це вже інше питання. Але, в принципі, це повинно бути щорічно, оскільки
А він не робив минулого року, ні?
то минулого року він не робив. Він був на презентації плану перемоги, який потім, вірніше, до цього презентували в Америці. Але ні в 23-му, ні в 22-му році, наскільки я пам'ятаю, звернення президента до парламенту не було. Хоча воно повинно бути щорічно. Тому що це, по-перше, визначено нормативними документами, а по-друге, по великому рахунку, президент як глава держави, тим більше в такій ситуації, як у нас, коли він відповідає не тільки за зовнішню політику, а він є головнокомандуючим, повинен бути як мінімум раз на рік звіряти годинник з парламентом. Ми, насправді, президента не бачили з 22-го року.
А от дивіться, це він в посланні має говорити про те, що було, чи про те, що буде?
І те, і інше. Тобто він повинен Так сказати, загально відзвітувати, що відбулося, а потім представити, як він собі бачить, і ми будемо жити там в 25-му році, і що він очікує, в тому числі на законодавчому рівні. Це прийнята практика, давайте скажемо. Всі президенти у всіх країнах приходять в парламент, незалежності від того, чи мають вони монобільшість, чи не мають вони монобільшість, але вони звіряють годинник, тому що без законодавчої гілки влади реалізувати те, що навіть задумує президент, неможливо.
Добре, тоді з іншої сторони. От дивіться, якщо він не робив це, ну, в минулому, а зараз вирішив зробити, це означає, що йому є що сказати. А я от думаю, а що йому є що сказати?
Я думаю,
Реальних якихось рухів. Розумієте? Отут, правда, пробачте, прийшла новина, Юля, моя чудова редакторка, вона мені зараз кинула, зараз, секундочку. От, дивіться. Значить, Дональд Трамп не позбавлятиме Україну ні зброї, ні допомоги, навіть попри те, що він хоче швидкого завершення війни. За даними анонімного джерела, Київ наразі вважає, що Трамп цілком може виявитись кращим варіантом, ніж Камала Харріс. Натомість Трамп, за його словами, навіть попри бажання швидко закінчити війну в Україні, не має наміру просто кинути рушник.